З Максом познайомились десь років так 8-10 назад. Чоловік нас познайомив мій. Дуже був хорошою, відкритою такою людиною. Він завжди був з посмішкою, веселий. Ну, дуже важко. Війна забирає найкращих.
Ми з самого початку, коли поселилися з ним, жили з цією сім'єю, він дружив з моїм сином. Сама відзивчива людина, людина така працьовита, відзивчива. Нічого не можна сказати поганого, бо він дуже добра дитина.
Дуже розумний хлопчик, який все життя працював, допомагав мамі. Все життя ця дитина була людською дитиною, нічого ніколи ніхто нічого поганого не міг сказати. І так вийшло, що ми молилися за нього, поки не знали, коли який результат буде. Ми всі надіялися, думали, що все буде добре. Хай він з Богом спочиває, хай йому там все тільки буде краще, як тут. Хай він там знайде спокій і мир, який він тут не знайшов.
Українці, зупиніться. Перед вами.